На самостійний відпочинок свого десятирічного Степана Ірина відпускає вперше. Хвилюється, але розуміє, синові це вкрай необхідно. У червні родина втратила свого героя. Батько хлопця боронив країну на Донецькому напрямку.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми прокинулися від вибухів. Це було дійсно страшно. І в цей день ми, звісно, <laughs> ми планували все по-іншому, але треба було терміново збирати речі. І вже о сьомій ранку Сергій вирушив до свого, ну, штабу.
Попри втрату найріднішої людини, Степан тримається як справжній чоловік. Він впевнений, Україна переможе. Поки ж фантазує, яким буде його день у таборі на відпочинку.
Ютуб я дивитися точно не зможу. Ну, прокидатися нормально о восьмій, бо я вдома не можу ніяк прокинутися. Е, Сніданок, е, уроки, на перерві чимось цікавим займатися. Після уроків домашнє завдання і відпочинок.
На відпочинок поїхали вісімдесят вісім дітей. Всі вони сини та доньки учасників бойових дій та загиблих героїв Дніпропетровщини. Така програма діє кожного року. Зазвичай дітей відправляють на морські курорти. Втім, через війну традиції змінили. Обрали захід України, бо там наразі найбезпечніше.
Тут ми відправляємо дітей на відпочинок в мальовничий куточок Закарпатської області до дитячого оздоровчого табору. А вони там будуть двадцять один день, вісімдесят вісім дітей їде в першу зміну і дев'яносто поїде в другу зміну з першого грудня. А тут переважна більшість – це діти учасників бойових дій або загиблих учасників бойових дій. Плюс відпочинок, психологічна розгрузка, тобто, щоб діти побачили красу, красу Карпат, щоб діти відпочили і забули на, на хвильку про ту ситуацію, яка склалася, тому що тут є діти із Нікопольщини, яка постійно обстрілюється, із Криворізького району, який постійно обстрілюється, із Синельниковського району.
У будні діти навчатимуться онлайн. По обіді на них чекатимуть вікторини, квести, майстер-класи та розваги.
Вони будуть першу половину дня навчатися онлайн, коли виходні вони будуть займатися екскурсіями, їздити на екскурсії. Вони побачать озеро Синевір, вони відвідають реабілітаційний центр ведмідів, вовків, вони поїдуть у старе село, вони проїдуться на підйомнику, вони побачать гору Приозерна, вони будуть ходити в ра- в різні походи, будуть квести, будуть пейнтболи. Багато, багато, багато цікавого. Там нема сирен, тривог, і буде їм спокійно і затишно.
Також з дітьми працюватиме психолог. Загалом вони відпочиватимуть двадцять один день. А з першого грудня до оздоровчого табору у другу зміну приїдуть ще дев'яносто хлопчиків та дівчаток. Ангеліна Машинцева, Юрій Хайновський. Новини дев'ятого каналу.